Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України дві копійки дві тисячі четвертого року. Монетка виготовлялась з магнітної сталі, притягується магнітом. Гурт має гладкий, такого типу. Аверс монети з зображенням напису Україна, тризуб, дата, по боках колося пшениці з листям каштану. Реверс, напис дві копійки, по колу ягоди калини в вісьми ячейках. Ціна рядової монетки на сьогоднішній день один-два центи в залежності від стану монети та різновиду. Є монетки, які мають різні браки, повороти. Ціна на монетки з браками розпочинається від двох-трьох доларів. Найдорожчим є брак аверс-аверс. Ось так виглядати буде монетка з обох сторін. Ціна на таку монету договірна. І найдорожчим також є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде виглядати в ідеалі як американські монети з обох сторін, ось так. І ціна на ню превишає п'ятсот-сімсот доларів. І є монети, які не магнітяться, тобто виготовлені в інших металах. Ціна на такі монети стартує від ста до ста двадцяти доларів за один екземпляр монетки. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.